Така, ви знаєте, до нас, до Тернополя, часто приїздять, ну, люди, які живуть, наші побратими, українці, які живуть там за кордоном, ну і приносять нам такі, привозять подарунки. І, ну, і один, значить, привіз, я такий жартівливу пісеньку вам виконую трошки, а то думають, що я тільки сумні співаю. І привозить такі подаруночки. Ну, привіз відеокасету, знаєте, до своєї сестри, рідної сестри, 89 років їй. Ну і показує, значить, ці відіки, які ми дивимося 23:00. Чого 23? Краще б вже в обід, а то на ніч глядя, де такі речі. От. Ну, показав він своїй, значить, сестриці, і що вона там побачила? Відеокасета називається. Турист привіз за кордону відеокасету. Тепер щодня фільми крутить для баби Секлети. Спершу баба соромилась, закривала очі, а як звикла до стриптизу, сидить і регоче. Ох, ох, переох, відеокасета розтривожила обох, туриста й Секлету. Якось баба розказала кумі про касету, та подумала і каже бабі по секрету: «Знаєш, сестро, що скажу я щодо того сексу? Мій Кирило ліпше робить, як бува нап'ється». Ох, ох, переох, відеокасета розтривожила обох, туриста й Секлету. Отака пісня, знаєте, трошки жарту, але